70 років – найактивніший вік для людини.
З таким переконанням розміняв свій восьмий десяток очільник ветеранської організації Південноукраїнського енергокомплексу Микола Сидоров. Обов'язкова життєва програма «Діти, дім, сад» давно виконана, тож є час віддатися власним потребам і вподобанням. Його потреба – бути у вирі життя, об'єднувати, допомагати і підтримувати. Практично весь життєвий шлях Миколи Сидорова пов'язаний з енергетикою. На атомну станцію прийшов 1988-го, 27 років віддано підприємству. Активна натура не дозволяла обмежуватися лише роботою. Вже за часів незалежності двічі обирався депутатом міськради. Очолював первинку цеху теплової автоматики та вимірювань. Був активним членом профспілкового комітету АЕС. Після виходу на пенсію з 2015-го голова Ради ветеранів підприємства. Має з десяток різних грамот і відзнак. Вільнодумець, наполегливий, веселун і балакун, прискіпливий за необхідності. Таким його знають друзі й соратники. А який він насправді? Після 8 років очолювання ветеранської спілки каже: «Не хочу узурпувати владу, маю намір передати кермо правління наступнику». На що колеги заперечують: «Попрацюй ще, пане Миколо, сам каже, що 70 – то найактивніший вік». Як воно буде, покаже час. Та зрозуміло одне: такі, як Микола Сидоров, завжди в центрі подій. Їх знають, до них звертаються, на них надіються.
Зараз ви очолюєте таку потужну, потужну організацію наших ветеранів, яка, напевно, її нема аналогів. Тільки завдяки вам, завдяки вашій активності ви згуртували навколо себе таких же самих активістів, які дозволяють цій ветеранській організації не тільки існувати, а плідно працювати.
Про популярність Миколи Олексійовича в доброму значенні цього слова свідчить кількість поздоровлень, які він отримав з приводу свого ювілею. Цього дня було багато квітів, теплих слів і подарунків. Імениннику передали вітальну листівку від генерального директора енергетичного комплексу. І вже так склалося, що в словах колег, друзів, представників адміністрації доля іменинника тісно переплетена з життям підприємства та країни. А отже, він насправді у вирі життя та на його передовій.
Якраз практично на 70-річчя Миколи Олексійовича вам разом з нами вдалося зробити перереєстрацію нашої організації, і тепер вона називається на рідній українській мові і має свою печатку, документи, рахунки, уже як і це і потрібно, в Україні і українською мовою.
Я дуже сподіваюся на скорішу нашу перемогу, що ми всі разом будемо святкувати. І у нас у всіх буде мир та злагода. А вам насамперед триматися і давати приклад поколінню.